Усім привіт, ми знаходимося в Gandija і хочемо показати зараз для вас цікаву квартиру неподалік Ренфе. 125 тисяч євро за 120 квадратів. Квартира з ремонтом та все, що ви бачите, все залишається. Поїхали.
Отож, що стосовно локалізації цієї квартири, вона знаходиться неподалік Ренфе. Дивіться, при вхідній зоні ми бачимо ось таку спальню, двохспальне ліжко, маємо два вікна, маємо також монтовані шафи і тут є ще два патіо. Це другий український поверх. Так це виглядає. Поїхали далі. Вхідна зона, яка веде нас до зали. До речі, тут цікаво зробили поєднання залу з кухнею. Також маємо стіл і вихід на балкон. Подивіться, плитка мені подобається в порядку, стіни теж. Маємо ось такий балкон. Це наша вулиця, наш вид з вікна. Поїхали далі. І кухня. З цієї зали ми переходимо в кухню. Подивіться, зробили непогано. Маємо також тут диван, велика простора кухня. Маємо стіл, також тумбочки, можливо, під посуд. Маємо робочі поверхні, гарнітури теж в порядку. І зараз ми вам покажемо перше патіо. Це тераса. Маємо тут ось такий невеличкий господарчий блок. І подивіться, наскільки велика тераса. Вона просто величезна. Це такий бонус до нашої квартири. Ще тут є додаткове патіо, воно невелике, але для якихось речей, в принципі, як кладова, може нам і знадобитися. Ще одна спальня, тут двохспальне ліжко, теж маємо якийсь стіл, маємо тумбочки, шафи. В принципі, все в порядку, можна просто заїжджати і жити. Ще одна спальня, це вже більше як робочий кабінет, тому що тут відсутнє ліжко. Маємо шафу, якісь тумбочки і ось невелике патіо, про яке я говорив. Так воно виглядає. І поїхали далі. Ми маємо тут два санвузли, як я вже казав, і два санвузли зроблені добре. Гарна плитка, маємо унітаз, умивальник, також ми маємо велику душову кабіну. Ось подивіться, гарна душова кабіна. Поруч ми маємо другий санвузол, він фактично ідентичний. Тут ми маємо ще додатково біде, також маємо унітаз, умивальник і ванна. В цій ванній кімнаті у нас вже є ванна. По ремонту теж жодних проблем немає. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. В принципі, охайний. Маємо тут ліфт, що важливо. І так виглядає сам будинок зовні.